У далекій-далекій країні, де гори вкриті вічним снігом, живе добрий дідусь. Він несе з собою радість і подарунки всім дітям світу. Єва, ти тільки подивись, як гарно! А ми разом з моїм помічником Вафелькою йдемо додому і будемо дещо готувати. Давай, Вафелька, скоріш, бо я дуже голодний. Ну що, спечемо щось? Масло стрип? Що в нас ще є? Хтось любить солоденьке. Що це таке? О, це новий випуск новорічних новин. Єва. Це ж стаття про тебе в нашій газеті і твоє фото на першій сторінці. Неймовірно. Так, що тут про тебе пишуть? Що ти ходиш до садочка. І ось твоє фото. Яка гарна дівчинка. Вони навіть написали, що ти іноді не лягаєш спати вчасно. Це правда? Будеш над цим працювати? Ну добре, добре, закінчу випікати. Я увімкну музику і повернуся до роботи. Ось так треба робити. Хто тут найкращий? Додамо трохи приправ. Всі мої зірочки улюблені. І швиденько в духовку. Ось так. А я піду гляну, що ще написали в новорічних новинах. Може, щось про мене? О, вони оголосили переможців конкурсу. Ми знаємо, хто тебе любить найбільше. Впізнаєш? Не забудь сказати, що ти також любиш. Добре, ідемо до вітальні і подивимось, що ще ми дізнаємось про тебе з моєї книжки. Я тільки візьму своє смачне какао.
Так, де мені знайти книжку про нашого гостя? Де вона? О, це те, що я шукаю. Подивимось. Це ж фото з мого дитинства. Чудові спогади. Але подивимось іншим разом. Так, здається, я знаю, де може бути книжка. Це моя бібліотека. Тут зберігаються дані про кожну дитину. Цікаво, яку інформацію я знайду в твоїй книжці. Єва, тобі 4 роки. Я чув, що ти любиш танцювати. Це чудово, що ти допомагаєш мамі. І ще знаю, що ти любиш фотографуватися. Але бачу, ще є одна порада для тебе – лягати спати вчасно. Добре, давай подивимось. Твій подарунок вже готовий? Ось твоє фото. Це означає, що твій подарунок готовий. Незабаром я тобі його принесу. О, ось і фото. Чекай, чекай, скоро він буде у тебе. Так, що ще ми можемо дізнатися? Що це за дим? Невже це мої пряники? Я сподіваюсь, що не все втрачено. Ой, що ж я наробив? Не впевнений, що ми можемо це їсти. Думаю, я не дуже добрий пекар. Можливо, замість цього краще займусь тим, що вмію найкраще. Почну доставляти подарунки.
Гаразд, час вирушати. А тепер ми запустимо мої сани. Ну що ж, час на подорож навколо світу. Всі подарунки загорнуті. Єдине, чого не вистачає, це ласощів. Ти часом не бачила мою банку з печивом? Так, здається, я бачив, як вони зникли зі столу. Добре, мені треба перевірити, куди я маю доставити подарунки. О, це там, де ти живеш. Добре, тепер я точно знайду твій будинок. Поїхали! Повний вперед! Чекай, чекай. Чи все я взяв? О ні, я забув твій подарунок. Спокійно, ми все ще можемо виправити. У мене є ідея. О, ну-ну. Всі зниклі подарунки приходять до мене. Швидко, швидко. Думаю, це все. Все, готово. Але я так хочу печива. О, що це? Безбілетник? Чудово, мене врятовано. До зустрічі. Веселих свят!